Неначе вчора. Битва, запал бою, у коней з-під копит грудки летіли, списів жага уп'ястися у тіло. І їх пісні, й віяло весною, пісні списів до сонця, вище, списе, так, наче сонце є для тебе ціллю, і круп коня уже покрився сіллю, спітнів і висох кінь, спітнів і висох. Не маєш гадки, як покора мучить. Я кицькою ручною, ні, не стала, ще й досі, бач, сміється списа жало. Від спомину б'ємося ми на кручі. Поезія не горнеться до рук, не заробля на хліб, не славить владу. Вона веде предвічну дивну гру з людиною та всесвітом одразу. Метеликом летить на каяття, злорадство й заздрість відкидає в безвість, крізь шепіт космосу і крізь виття. Бог чує нас, допоки є поезія.